Доброго дня, дітки! Зараз на вулиці дуже холодно і багато снігу. Пташки не можуть знайти собі зернят. Потрібно їх погодувати. Але не можна сипати зерно на сніг. Куди, малята, ми насипемо зерно? Ми завчасно, як годиться, ледь упав легкий сніжок, змайстрували годівницю на зимівлю для пташок. Діти, а які пташки прилітають до годівнички? Ось погляньте, діти, до годівнички прилетіли горобці, синички і сорока. Давайте порахуємо горобців. Один, два. Скільки горобців? Два. Давайте порахуємо синиць. Одна, дві. Скільки синиць? Дві. А скільки сорок? Одна сорока. Скільки всього птахів прилетіло? Багато. Горобці і синички маленькі, а сорока велика. Сорока велика, їй потрібно насипати багато зерна. Діти, де сидять пташки? У годівничці. Посиділи, поїли, повеселішали і почали співати. Чик-чирік, співає горобчик. Цвірінь, цвірінь, заспівали синички. Пташки подякували і полетіли. Дітки, а покажіть, як пташки крильцями махають. Пташки полетіли високо-високо. Дітки, потрібно завжди робити добру справу, годувати пташок взимку зернятками, хлібчиком. Можна разом з батьками змайструвати годівничку. До побачення, малятка, до наступної зустрічі!